У Брусилівському районі в палаючому будинку виявили зв'язаного та побитого літнього чоловіка. Врятувати йому життя односельчанам не вдалося. За словами сусідів, близько п'ятої ранку вони спочатку почули підозрілі звуки, а потім побачили густий дим. На подвір'ї лежав ледве дихаючий сімдесятидвохрічний господар.
Цей балон, він тут стояв ось до, от, отут, от, uh-huh. Потім вони його затягнули туди всередину, от, і таким макаром хотіли ще взорвати.
Угу. Угу.
Ну там просто було, і газу взагалі не було, і мало. Там, кажуть, вроді як все не було. І через то так не вийшло. А так до лишка прив'язували, одервали шнур від телефона.
Слідчо-оперативна група встановила, що злочин чинили четверо місцевих жителів. Троє з них неповнолітні, знаходились в стані алкогольного сп'яніння.
Хотіли заволодіти грошима та матеріальними цінностями. Для того, щоб дізнатися, де це все знаходиться, вони застосували до господаря фізичну силу, нанесли йому тілесні ушкодження, від яких останній помер. Використали газовий балон в якості залякування. Відкривали газ, підпалювали, періодично тушили і питали, де гроші, бо спалим хату, спалим тебе.
По оперативній інформації було виявлено групу осіб, яка е, минулої ночі за попередньою змовою вчинила проникнення до даного житлового будинку, в якому викрала спиртні напої, а також особисті речі громадянина, які проживають в даному будинку. Потім вони перейшли до наступного будинку, в якому вони дані спиртні напої розпивали.
Селяни кажуть, що дій хлопців зрозуміти не можуть.
Він був безвредною людиною, що він ніколи нікого не обіжав, він собі жив. По можливості, да, як всі люди.
Він жив, як і всі. Лишнього в його нічого не було, що там у хаті якихось цінностей дорогих, в його нічого такого не було. Ну, воно видно, знали, що пенсію, може, яка в його була, більше його цінностей ніяких не було.
Такого звірства, люди добрі, я в житті своїй не бачила. За що? Ну за що?
Хлопці, плутаючись у власних розповідях, оповідали кожен свою версію подій того вечора.
Казав, ідіть, немає в мене нічого.
І щось ви знайшли у нього?
Не.
А сильно побили?
Трохи є. Нормально.
Не знають, що з дедушкою?
Він помер.
Открутили балони, підпалили. І все, тоді опять потушили. Так разів чотири. І все. А тоді на останній раз підпалили і втекли.
Нині розслідування триває. Хлопці вже досягли того віку, коли настає кримінальна відповідальність. Їм загрожує позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років.